Maybe it was some plan by God.
Можливо, це був якийсь божий план, не знаю, що сталося, але ми закохалися в Молдову.
I don't know what happened, but we fell in love with Moldova.
Олена Присяжнюк разом з батьками та доньками виїхала з України у перший день війни, залишивши вдома майже все, що мали. Зупинилася родина у сусідній Молдові.
And I started to buy one by one, one spoon, one cup, one something else.
Я почала купувати все одне за одним. Спочатку одну ложку, одну чашку, потім ще щось.
And after that, I started to organize some space that my kids would come like home.
І так я почала створювати простір для дітей, який вони могли б назвати своїм домом.
Олена каже, вирішила поселитися в Кишиневі через привітних людей і спільну культуру. Хоча в Молдові румунська мова є офіційною, багато хто тут також розмовляє російською та українською.
Українська мова тут всюди, тому що українці в Молдові третя етнічна група за кількістю населення.
Ukrainian language is everywhere because the second population in Moldova is Ukrainian.
До війни в Молдові проживало понад 170 тисяч українців. Після 24 лютого 2022 року сюди тимчасово переїхало ще понад 100 тисяч мешканців України, шукаючи притулку від війни. Українська культура представлена тут в повному спектрі. В Кишиневі проходять безліч українських фестивалів та концертів.
Їм потрібно бути інтегрованими. Але, безумовно, їх душа, їх серце біля України. Безумовно, вони хочуть відчувати свою рідну мову, рідну культуру. І такі заходи допомагають їм відчути себе вдома.
Українські правозахисники, такі як Дмитро Лєкарцев, кажуть, що уряд Молдови створив сприятливі умови для того, щоб українські біженці стали частиною молдовського суспільства якомога швидше, допомагають українцям із роботою, житлом та освітою.
The Moldovans were amazing. They coined this a small country with a big heart, and it's absolutely true.
Молдавани були неймовірні. Це маленька країна з великим серцем. І це абсолютно правда.
Посол США Кент Локстон каже, що на власні очі бачив, коли Росія вторглася в Україну, молдавани почали допомагати українцям всім, чим тільки могли – їжею, транспортом і житлом.
Even today, 95% of that 100,000 number of refugees, they're mostly housed privately.
До сьогодні 95% із 100 тисяч біженців, яких прихистили молдавани, проживають переважно у їхніх оселях, цілими сім'ями.
They're in apartments, they're still standing some families. Some families who bring family in still have them there.
І що зараз робить міжнародна спільнота, це намагається допомогти Республіці Молдова інтегрувати цих людей, бо вони будуть тут ще деякий час.
And so what the international community now is doing is trying to help the Republic of Moldova in integrating these people because they're going to be here for a while.
Агентство ООН у справах біженців підрахувало, що цього року Молдові знадобилося 427 мільйонів доларів для підтримки українських біженців. Щоправда, ООН та інші гуманітарні організації отримали лише половину цієї суми від міжнародних донорів. Олена Присяжнюк працює на трьох роботах, аби забезпечити сім'ю. Її головна робота у британській неурядовій організації під назвою «Надія-4». Вона допомагає молдаванам розподіляти допомогу та надає консультації іншим українським біженцям.
I feel like I need to give back.
Я відчуваю, що маю віддячити.
Її доньки вчаться в школі, щоправда, російськомовній. Таня грає на барабанах, Софія віддає перевагу гітарі. Доньки також вчать румунську.
Так, мені дуже подобається тут бути. Тут дуже добрі люди і всі допомагають.
Забула свій проїзний. Моя тьотя, яка сиділа рядом, вона за мене заплатила і здачу оставила собі. Тут дуже добрі люди, дякую їм за це.
Нещодавно Олена їздила в Україну. Каже, хотіла забрати найцінніші речі родини.
It was not money, not clothes, no.
Це були не гроші, не одяг, ні. Лише одна сумка із листами, картинами і фотографіями.
Just photos.
Щоправда, своє найближче майбутнє Олена бачить поки що в Молдові. Каже, звідси може більше робити для України.
It's not important when you are living.
Неважливо, де ти живеш, найважливіше те, що ти робиш для своєї країни. І я з гордістю можу сказати, що зараз у мене дві домівки – і в Україні, і в Молдові, тому що моє серце як з Україною, так і з Молдовою.
With Ukraine and with Moldova the same.
Олена та її дівчата ведуть щоденники мрій, аби зосередитися на своїх цілях у новому домі. Вони діляться фотографіями та нотатками про місця, які вони хочуть побачити, і що вони хочуть зробити, пишучи цю нову сторінку у їхньому житті. Юрій Мамон, Карла Баб, Голос Америки.